Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз. І сьогодні перед нами дуже класна коробка Кіндер Сюрприз з новою серією Зоряні війни. На жаль, трошечки коробка при транспортуванні пошкодилася. Дуже шкода мені, не завжди нова пошта гарно зберігає посилки. Ну, але нас з вами шоколад не дуже цікавить, тому ми роздивлятимемось лише іграшки. Давайте скоріше починати. На жаль, ось в такому стані до мене доїхала ця коробочка. Передні три взагалі розбиті вщент. Шоколад по всій коробці. Але ззаду кіндер-сюрпризи не так пошкодились, тому їх ми зважимо. Ну, а передні доведеться розкрити тільки іграшки. Після такої палетки ще довго доведеться прибирати, але маємо, що маємо. Ось таку коробку знайшла на просторах інтернету. Я знаю, які надписи, якою мовою там вказані. Але ця серія також вийшла в Європі. Отже, перший кіндер-сюрприз, обкладинку роз... розглянути важко, але тут ми маємо однакові обкладинки всі ось такі. Тут у нас Йода, ну і Дарт Вейдер. Ось такі обкладиночки. Зважувати я не знаю, що тут зважувати, якщо половина вже розсипалась. Єдине, що я вам можу, <laughs> вона від... привідкрилося яйце при ударі. Єдине, що я можу сказати, це строк придатності моєї коробки, о, навіть і розглянути важко. Строк придатності коробки до третього серпня цього року. Отже, ось такий у нас кіндер-сюрприз. Ну, на жаль, він дуже постраждав, навіть відкрилася сама капсулка. Ну так, відкрилася, привідкрилася, скажімо так. Можу сказати вагу капсулки. Ну, але ніхто ж вам в магазині не буде зважувати одну капсулку, правда? Ну, дванадцять цілих п'ять сотих. І тут ми бачимо першу іграшку. Е, нагадаю, що тут були на коробці, яка також трошечки постраждала, написи, що в кожному яйці має бути колекційна іграшка. В серії ми маємо десять іграшок, якщо мої дані вірні, то десять іграшок. І ми починаємо з найпершої і маємо невеличку наклейку, ось таку чорненьку. Не фанат зоряних е- війн, чесно зізнаюся, тому ці іграшки для мене, ну, якщо не загадка, то велика таємниця.
Ось такі десять героїв, всі зображені у нас на вкладишу. Це добре, що всі зображені. Не треба гадати, чи то всіх зібрали, чи то не всіх зібрали. Тим паче, що серія майже, майже завжди йде на вісім. Але тут, бачите, як десять. Тут ще музичне супроводження, я так розумію, з мобільного телефону. Наклейка йде на підставку. Ось сюди, в кружечок. Ну і, звісно, фігурка у нас. Фігурка є цільна. Це у нас Люк. Люк розмахує мечем. Ну і встановлюється так, як е, герої у нас Марвел, якщо я не помиляюсь, були, також так вставлялися в підставку. Ось такий у нас Люк. Перша іграшка. Давайте наклеєчку швиденько приклеїмо. Ось так виглядає на підставці наш Люк. Меч, в принципі, можна повернути, якщо він цей заважає ця частинка. Так, ніби в динамічній позі він застиг ось так на підставці. Фігурка не складається, вона така невеличка, але вона цільна. Меч вставляється окремо. Ось така наша перша фігурка. Яскрава, промальовка очей, до речі, дуже акуратна, яскрава, дуже гарна. І другий. Другий у нас також дуже-дуже пошкоджений. Вагу не будемо уточнювати. Вагу іграшки можу сказати, що це одинадцять цілих сімдесят чотири соті. І тут у нас, хотіла сказати принцеса Лея, але це Рей. Трошки схожі героїні, ну, як на мене схожі. Можливо, вони не схожі, але інформаційно. Цілих дві частини. На що на дві? Не знаю. Вирішив Кіндер, що дві краще, ніж одна. Ось так. Ось Рей, ось принцеса Лея. І, в принципі, дуже схожа поза, але в іншій стороні тримає наш меч. Але замах такий самий. Я думаю, що мечі взагалі однакові. Да, абсолютно однакові, тому ось так вставляємо. І ось така наша Рей. Трошки суворий у неї погляд. Карі очі. Ось така зачіска. Ну, костюм, в принципі, у них дуже схожий, але, але трошки відрізняється. Ну, і наклейка взагалі така сама.
Ось така у нас Рей. Є у нас уже дві іграшки. Класно, що поки що без повторів, хоча ми відкрили всього дві. Так, і тут теж все також дуже пошкоджено. Шоколад просто, просто розсипається на столі. Єдине, що я можу сказати, це вага іграшки дванадцять тридцять сім. І тут хтось новенький. Так, це Обі-Ван. Мечі, я так розумію, у всіх просто однакові. Ну, принаймні з синім світінням у мечі однакові. Наклейка також є, трошечки інша. Також, до речі, два вкладиші інформаційні. Не знаю, навіщо два. Отже, ми знайшли вже Люка, Рей і Обі-Ван Кенобі. Непоганий результат. З десяти три і три різних. З синіми мечами ми вже всіх знайшли. Отже, даємо меча в руку. А він щось трошки випав. Що я так вставила. Ось так гарненько треба вставити, щоб він не випадав. І ось так його встановлюємо на підставку. Він у нас також має дуже суворий погляд. Відрізняється трошки у нього костюм. Звісно, що чобітки відрізняються кольором. Ну і наклейка на підставку. Ось так. З наклейкою виглядає наш Обі-Ван Кенобі. Дуже гарно виглядають вони всі три разом. Відрізняються кольори поясів. Ну, а мечі у них взагалі просто однакові. Але це не заважає їм бути гарними. До речі, з... вони сполучаються між собою, отак просто вставляючись одне в одне. Ну, в принципі, ми можемо їх з'єднати. Було б гарно зібрати з палетки повну колекцію, ну, але вже ось так полуколом, по півколом, ось так можна півколом їх поставити. Ну, ось такі у нас герої.
Так, і давайте ще один пошкоджений відкриємо одразу, а потім вже будемо відкривати, зважувати повноцінні кіндер-сюрпризи. Не побиті, будемо казати так. Три, майже тринадцять грамів, дванадцять дев'яносто дев'ять сотих. І тут нас чекає Дарт Вейдер чи Кайло Рен. Ось така наклеєчка. Зараз дізнаємося поближче хтось, хто це. Ні, це не Дарт, це Кайло. У нього, звісно ж, червоний меч. Ось такий. Трошечки відрізняється від синього. Ну, підставка у них усіх однотипна. Я думаю, навіть однаково. Ось так на підставці виглядає. До речі, дуже гарно виглядає. Ця глянцева частинка дуже вигідно виділяє його. Ну, чорний костюм. Елементів ніяких кольорових немає. Ну, окрім меча, звісно, окрім меча. Меч виділяє його чорний колір дуже вдало. Отже, чотири, поки без повторів. Взагалі дуже класно. Якщо зберемо колекцію, буде взагалі супер. Ось такий також музичний супровід. Давайте наклеєчку швиденько наклеїмо. Ось така наклейка. Трошки нерівно, але нехай вже так буде. Уже можна влаштовувати бої. Але три проти одного, ну, це буде некрасиво. Пошукаємо ще когось. Так, давайте секунда, і я приберу всі ці побиті. Хвилинка швидкого прибирання, і ми маємо вже повноцінні ці, ціленькі вісім кіндерів, які зараз будемо і зважувати, розпаковувати. Отже, ось такий у нас. Мова у нас тут є казахська, тому ось такий у нас кіндер-сюрприз. Тут ось такі позначення. О, немає звуку взагалі. тридцять чотири цілих тринадцять сотих. Доволі важкенький. Може, це шоколаду так багато хлюпнули, тому звуку немає. Ні, капсулка набита добре, звуку немає взагалі. Ух ти! Це наш штурмовик. Дуже вигідно його відрізняє колір. Знову ж таки, ось така у нас помітка. Наклеїчка. Подвійний інформаційний вкладиш, навіщо не знаємо. Але є він подвійним. Ось ось з правого боку наш штурмовик.
Ось такий чудовий вкладиш. ку ар-кодик, може хто захоче собі додати в додаток мобільного пристрою. І швиденько наклеєчку одразу. Ось такий чудовий штурмовик у нас є. Білий шолом, чорні деталі, дуже класно виглядає. Ось такий щит, нема ніяких наклейок, дякую дуже. Ось такий штурмовик разом з Кайло в одній, так скажімо, групі. Ось так, ми їх скріпимо навіть разом. Буде у нас команда з синіми мечами і команда з червоними мечами. Отже, ось такий у нас п'ятий герой без повторів. Дуже гарно. Можливо, з цієї палетки ми зберемо всю колекцію. А я нагадаю, що вона містить десять іграшок. тридцять чотири і шість десятих. Звуку немає майже взагалі. Трошки постукування є. І це Чубака. Так, це Чубака. Так, наклеєчка десь загубилася. Ось вона. Знову ж таки, два інформаційних вкладиша. Отже, ми вже знайшли шість фігурок. шість яєць, шість фігурок. Дуже класно. Отже, ось такий Чубака. У нього нема ніяких наклеєк, мечів, нічого нема. Є ось такий дуже класний патронтаж на ньому. І, звісно ж, до речі, мордочка дуже гарно зроблена, дуже гарно промальована, різні кольори пластику. Все чудово. Взагалі нема претензій до деталізації нашого Чубаки. Наклеєчку на підставку, звісно ж. Ось так. Дуже класно. Мені дуже подобається ця фігурка. Не впевнена, але я думаю, що вона буде однією з моїх найулюбленіших. Дуже класне виконання. Просто Чубака став таким миленьким, що просто не знайти його в цій колекції просто гріх. А ми гарно йдемо і продовжуємо. Ще шість штук. Тримаємо кулачки, щоб знайти всю серію. Чекаємо на йоду, його щось поки не маємо. тридцять чотири сімдесят шість вага. Наш йода має зелений меч, якщо я не помиляюсь. І маємо, маємо, маємо. Не розумію, хто це. А, це у нас Боба Фетт. Ну, не йода, як я хотіла, але теж гарна. Десь наклеєчка. Ага, ось. Наклеєчка. Ось така у нас.
Непогано. Сьома іграшка. Взагалі дуже класно ми йдемо. Тут у нас кольорів побільше, ніж у штурмовика і Ре... Кайло. Дуже класні, до речі, кольори такі яскраві. Жовтенькі акценти, дуже гарно зроблені. Мені здавалося, що акценти не будуть оце жовтим робити, але вони зробили, ну, до речі, дуже гарно. Ось такий. Дуже класний. У нього також немає ніяких аксесуарів, просто, просто фігурка. Але дуже класна фігурка. Мені дуже подобається. До речі, ось номер іграшки прописаний на ніжці. Взагалі дуже класний варіант. А не так, як робили динозаврикам на, мор... на морді у, у двох іграшок, просто на морді надрукували. Ну, це нікуди не годиться. Отак на ніжці взагалі класно. А ще більше мені подобається, коли ми збираємо всю колекцію з першої ж розпаковки. А вам як подобається, багато розпаковок чи одна велика? Немає звуку. Напишіть мені про це в коментарях. Ух ти, тікає. Хто там тікає? Може, Йода? тридцять чотири двадцять один. Вага. І хто ж тут від нас тікає? Ні, це був не Йода. О, і трапляється нам перша повторочка. Ну нічого, одна повторочка на палетку – це не страшно. Люк Скайуокер нам попадається другий раз. А ми одразу переходимо до наступного. До речі, є звук. Майже у всіх інших не було звука. тридцять чотири тридцять два. І, і, і знову повторочка, так? На жаль, да, повторочка. Почалися повторочки. Ну, не одразу всю колекцію. Одразу всю колекцію не можна збирати, бо буде нецікаво. Мабуть, так вирішив Кіндер і не поклав всю колекцію в палетку. Але у нас ще, в принципі, є шанси. тридцять три і вісім десятих. Трошки підбитий шоколад, але яйце ціле. О, ми знайшли Дарт Вейдера. Тож шанси зібрати колекцію ще не втрачені. Ось така наклейка. Купа-купа інформаційних вкладишів. Навіщо вони нам, не знаю. Ну, вони мають класти, я нічого не кажу проти. Тим не менш, ми знайшли вже вісім з десяти. Дуже гарний результат. Один з найкращих результатів.
Враховуючи, що колекція має, має десять фігурок, із десяти кіндерів знайти вісім вже дуже непогано. І меч. Отак. Замахується мечем наш Дарт Вейдер. Акценти, до речі, все напринтовано, ніяких наклейок. Ну, окрім на підставці, отут маленької наклеєчки. Давайте її одразу швиденько. Ось так. Глянцевий шолом, дуже класно. Гарна фігурка. Тут у нас на плащику номер. Мечі всі однакові, відрізняються тільки кольором пластика, але це не робить фігурку менш класною. Дуже гарна, враховуючи, що майже все чорне, тут такий червоний акцент, тут дуже класно. Битва наша продовжується, сил добра і зла. І було б дуже гарно знайти всю колекцію. Давайте ж швиденько розглянемо ці два кіндери. Немає звуку. тридцять дві цілих вісімдесят вісім сотих. Доволі маленька вага. Було тридцять три, тридцять чотири, тридцять чотири. Є принцеса Лея. І ось, йоду ми не знайшли поки що, але ми ще маємо один кіндер. Дуже буде класно, якщо це буде дійсно йода в ньому. І ми зберемо колекцію з першої ж палетки. Ледь не вперше в історії каналу. Ось такий вкладиш, музичний супровід, звісно ж, є. ку ар-кодик, якщо може кому буде потрібно. Давайте на підставочку швиденько наклейку. І роздивляємось нашу принцесу Лею. Ось така принцеса Лея. Гарна зачіска. Макіяж на місці. Дуже гарно напринтовані очі. Трошечки-трошечки зовсім на пів міліметра було правіше, гарніше. Ну, але, в принципі, нічого страшного в цьому немає. Костюм, до речі, глянцевий костюм. Дуже класний, сіренький пояс. Все на місці. Гарно виглядає. Тут у нас логотипчик Kinder. А де ж номер? На ніжці немає. Номер десь у нас загубився. Головне, що логотипчик Kinder є на місці, а номер десь знайдеться. Отже, ось така наша принцеса Лея. І інтрига всього відео. Хто ж нам попадається в останньому яйці?
А воно вже трошечки підбите, ось трошки є фольга. Ай, трошки вилетів шоколад навіть. тридцять дві цілих шістдесят три сотих, але вага, можливо, була більше, тут трошечки вже відсипалося шоколаду. Що орієнтуватися на шоколад в моїй палетці, на шоколад на вагу не варто, бо шоколад трошки підсипався. Ай, дуже шкода, що ми не знайшли йоду. На жаль, штурмовик в повторі. Дуже шкода мені, але йоду ми не знаходимо. Але ми маємо ще кіндер-сюрпризи. Ми з вами розпакуємо їх в шоц, і ви побачите йоду у наступних відео. Ось такі у нас чудові іграшки, дев'ять з десяти. На жаль, йоду ми так і не знайшли. Дуже хотілося мені його знайти, але випадок сказав, що ні, наступної розпаковки. Отже, ось така серія у нас майже вийшла, серія з однієї палетки. Дочекайтесь наступного відео, переглянемо повністю всю колекцію. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з вашими друзями. Це дуже мені допомагає просувати україномовний контент. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.